Друзі, часи показують біля десятої, да, без двадцяти десять. Я вас вітаю, дорогі мої друзі. Сьогодні ви почуєте від мене, таролога Наталії Іллівни, відповіді на ваші запитання по містах, що буде. Почнемо з вами з Одеси. Чорноморськ, Южний, Чорноморськ, Южний, Ізмаїл та Одеса. Давайте з вами почнемо з моєї рідної Одеси. І так, що чекає на Одесу найближчим часом? В Одесі буде багато обстрілів. Ми з вами бачимо туз. Це щось таке, знаєте, велике. Це не дрон, це ракета. І ось ми бачимо, яка вона велика, воно летить. І безумовно, що будуть відбиватись, це оці постріли, що ми чуємо з вами. Ну, але все одно десь попаде, тому що восімка жезлів, багато всього. Ось, і тому тут уже горить кругом, бачите? Тобто Одеса буде обстріляна в найближчий час, чи цієї ночі, чи на найближчі сутки. Ну, карти можуть показувати навіть на протязі е, неділі. Але я думаю, що це буде швидше, причому є небезпека, тут жезлів, це досить небезпечно, друзі. Майте на увазі, бережіть себе і готуйтеся до того, що можуть десь бути відключення світла. Ось таке. Так, далі. Чорноморськ. Чи будуть обстріли Чорноморська? Безумовно, що Одеса, що Чорноморськ, є прильоти. Тут однозначно ми з вами бачимо той самий туз, тому воно летить і туди, і сюди. І так, Ізмаїл. Можливо, велике це каби. Ну, тобто по Одесі, по Чорноморську. Давайте дивимося з вами Ізмаїл. Дивіться, на яке б місто я не подивилася, Одеська область, і кругом тут, тут летить. Ну, кругом. Тобто ми також бачимо тут п'ятерка чаш, а ось тут, друзі, випало ще й супроводження, що десь можуть постраждати люди, бо ми бачимо п'ятерку чаш. І велике розрушення, да? шістнадцятий аркан, це прямо ось ми бачимо, прямо так все розпалося. Тобто кудись прилетить, ну це вже не кап, можливо, не знаю, але це щось таке руйнівне. Южний, тобто треба казати південне, мені пишуть южний, ну, хто по старій пам'яті.
І так, що там? От ми бачимо, що нічого такого немає, хоча вісімка мечів – це теж неблагоприятна карта, ну, але це, я не думаю, що це якісь там серйозні обстріли, ні. Друзі, Дніпро. Друзі, однозначно, Дніпро будуть прильоти. Навіть бачимо загиблих. Ось ми бачимо загиблого. Ось ангел. Це шістнадцятий аркан, це карта розрушення. Ну і тут шістерка чаш. Це якесь здання таке, школа, дитсадок, може, це якийсь там технікум. Це якась державна будівля. Тобто ми тут бачимо, що прилетить і вона буде розрушена, ця будівля. Мабуть, ще й будуть люди, які постраждають. Ось так, друзі, Дніпро, будьте обережні. Зараз уже дивимося Дніп... так, Дніпро, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Друзі, повторюю, що я відповідаю на ті запитання, які ви пишете. Хто мені пише, з якого міста, того я відповідаю, щоб не без образ, так? От. Якщо ви напишете, яке місто, село ви живете, я подивлюся. Так, Кривий Ріг. Друзі, Кривий Ріг – це точно там буде смерть. Ми бачимо з вами десятку мечів, а також ми бачимо з вами смерть, карта. Це доросла людина. Ось так ми бачимо. Бачимо, що там щось буде таке, що принесе неприємності, можна сказати, горе для людей. І мені, на жаль, неприємно дивитися на всі міста, ну просто почти на всі, на ті, що я подивилася, практично всі обстріляні. Ви розумієте, це те, що як на основному каналі я дивилася і казала, що він просто зійшов з ума, цей Путін. Він просто буде закидувати наші міста та села своїми ракетами. І Кривий Ріг не виключення. Тим більше, що ми бачимо і карту смерті, і десятка мечів, то це точно якісь дуже болезненні прильоти. Суми. Суми. Ну, безумовно, що тут дев'ятка мечів. Це значить неприємності, це не дають спати, не дають нормально жити. Тобто летить, безумовно, і там. І тут двійка, то карти не хочуть відповідати, що прямо от когось там, що хтось помре. Ну, але, можливо, це карта границь, бо ми бачимо біле, чорне, це завжди границі. Але вона, ця жінка, це жриця, вона закрила собою, да, все те, що робиться. Тобто є границя, але ще поки там невідомо нічого. А, можливо, таких якихось новин, поки вони їх, ну, не, не є їх багацько, так скажемо. Хоча по дев'ятки, да, ми живемо тут, всі в Україні, і вони по нас б'ють, хоча тут дев'ятнадцятий аркан, карта Сонечко, ну, ну, тому що ми тішимося тільки тим, що ми живемо в Україні, а не в Росії. От, це таке, знаєте, як кордон між тим світом і цим світом, розумієте? Тим світом, російським світом, який відрізняється від нас і від нашого світу. І так, дивимося далі. Полтава. Полтава. Ну, безумовно, що раз ми дивимося на Полтаву, то це входить сюди і Полтавська область. Ну, тут п'ятерка мечів, ви бачите, кругом дивлюсь на кожне місто, і кругом є негатив. Десь більше, десь менше, десь десятка і смерть, десь просто п'ятірка. То це, розумієте, воно не, не те, щоб, можливо, не приносить смерть, але приносить великі неприємності. Це може бути без світла, це можна, може бути там без газу, ну, тобто такий дискомфорт, розумієте? Миколаїв, Миколаївська область. Я думаю, друзі, що вони пуляють по Одесі кабами, а також вони не забувають і Миколаїв. Ми бачимо тут туз, це щось таке велике або його багато. Тобто це все летить, безумовно, і на Миколаїв в тому числі. Бачите, карта туз. Ми з вами розуміємо, що ця карта – це великий меч, тобто ну, щось таке крупне, ну, можливо, каби, можливо, ракети. Будуть прильоти. Херсон, він рішив нас е, ізжити з землі. І ми тут бачимо, як буде летіти по Херсону, але також є захист, сімерка жезлів. Є захисники, до речі, мої захисники. Ми відкрили збір для того, щоб допомагати захисникам, які захищають, ми бачимо сімерку жезлів, захищають і Херсон, і Миколаїв, і Одесу, і все, що через це місто лежить, все, що вони далі стріляють. Зрозуміло, що ви знаєте, що дрон може один на десять кілометрів туди і десять кілометрів сюди держати повністю це під контролем. Тобто їм потрібна допомога, і вони докупають всі запчастини, які современні. І для цього ми їм збираємо гроші, друзі. Кому є бажання та можливості, прохання допомогти нашим хлопцям. І що можемо сказати по Херсону? Да, будуть пуляти, але наші охороняють, щоб вони не зайшли. І це одне прям з ключових. Немає окупації. Це, це важливо. Рано чи пізно вогонь перестане, війна закінчиться, і що там окуповані, ми знаємо, що їх не скоро, та, освободять. А це все-таки українська територія. Просили подивитися Луцьк. І так, Луцьк. Ну, от бачите, друзі, ми дивилися по всім містам. І все, що я до цього дивилася, кругом прилітає. А от Луцьк, слава Богу, тут все нормально. Для вас все більш-менш комфортно. Так, як пройде звільнення, чи буде звільнення Старобільськ, Луганська область? Старобільськ, бачите, тут люди, вони вирішили полюбовно. Тобто будуть якісь домовленості, що вони звідти підуть. Так, Запоріжжя дивимося. Запоріжжя, тут я бачу якісь вдалі операції у українських військ. Вдалі. На цьому напрямку. Ось що карта. Харків. Харків. Е, обстріли практично безконечні. Восімка жезлів – це карта обстрілів. Ми бачимо карту зірка – це повторення. Повтор, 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 знов і знов, і знов, і знов. Львів. Не без того, можливо, щось прилетить, але страшного для Львова нічого немає. Восімка мечів, ніхто не застрахований від того, що буде летіти. Але я такого не бачу нічого в найближчий час. Дивимося Київ, друзі. Київ. Безумовно, Київ теж будуть обстрілювати, тому що ми з вами бачимо туз. Туз – це ракети і дрони, і много, все просто одноразово, ну, все зразу. І то, і це, і кругом, і все воно летить. А ми бачимо тройку кубків, ну, це серед населення, розумієте? Тобто там, де гуща, де накаплюються люди, то він буде бити по м- тим участкам в Києві, де багато людей живе. Тепер побачимо з вами общий розклад на Україну, що буде по обстрілам, де прилетить. Багато дуже, хоча ми бачили, кругом прилітає, але може там покаже карта, де ми ще поки не дивилися. І так, по Україні, де будуть обстріли в найближчий час. Покажи місце, де будуть обстріли. Київ.
Майте на увазі, він вас буде обстрілювати дуже сильно. Він спланував методично для того, щоб обстріляти Київ, і люди почали звідти виїжджати. Ми тут бачимо з вами туз часов, це туз мечів, а також четвірка пентаклей. Ми, от дивіться, там далеко місто велике. І летить туди, у це місто. Люди будуть бачити, як воно летить, а прилетить воно там, де сидить імператор. Це Київ, друзі. Київ. Це, бачите, здання центральної влади. Ось туди буде летіти. Він просто, цей Путін хоче добитися того, щоб кияни виїжджали, щоб кияни залишилися без опалення, без світла, без нічого. Друзі, він просто б'є кругом, а Київ буде бити більш за всіх. І скоро, сказано, настав час, що знов буде летіти. Я просто, я просто навіть не знаю, а що в цьому моменті казати. Друзі, часи показують біля десятої, да, без двадцяти десять. Ну, не знаю, чи це настільки точно карти показують, але майте на увазі, що Київ буде обстріляний. На цьому я завершую сьогоднішнє відео. Дивіться мої інші відео, ті, що були раніше, вони не менш цікаві. Всього найкращого. Пишіть свої відгуки, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього найкращого. Ми обов'язково переможемо.